п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТВі Віталій Півовар. Добрий день. За останню добу п'ятеро українських військових загинули і ще двадцять семеро поранені. Бої точаться біля Дебальцевого. Спроби бандформувань оточити сили АТО безуспішні. Бойовики намагалися штурмувати українські блокпости біля Шумів, Санжарівки, Комуни, Рідкодуба та Чорнухіного. Усі атаки противника були відбиті.
Бойовики в пішому порядку намагалися штурмом захопити блокпост українських воїнів біля населеного пункту Фащівка. Наші оборонці відкрили вогонь у відповідь та дали гідну відсіч ворогу. А близько першої години ночі диверсійно-розвідувальна група терористів здійснила спробу штурмувати блокпост в районі населеного пункту Станиця Луганська. Ця атака також була відбита. Бойовики змушені були тікати і залишили на полі бою поранених та вбитих.
І в результаті артобстрілу Донеччини загинули шестеро мирних мешканців. Зокрема, у селищі Миронівський біля Дебальцевого від поранень померла дванадцятирічна дівчинка. сімнадцять осіб були поранені. Луганщину бойовики обстрілювали сорок три рази, повідомляє очільник місцевої ОДА Геннадій Москаль. У хід йшла переважно важка артилерія, зокрема гради. Двоє мирних мешканців загинули у селищі Новотошківка, ще двоє у Попасній. У селищі Кримському напівзруйновані сім житлових будинків, у станиці Луганській понад тридцять. У Щасті досі немає ані води, ані тепла, ані газу. Вуглегірська ТЕС уже тиждень не може отримати вугілля через бої, які точаться довкола. На це скаржиться у Міненерго. Через це без збуту та заробітку лишилася низка державних шахт і їхні п'ятдесят дві тисячі працівників. Продати вугілля де-інде вони не можуть, адже паливо містить чимало сірки, а тому немає попиту на інших теплоелектростанціях. Нагадаю, раніше в ер ен бе о повідомляли, що частина Вуглегірська опинилася під контролем бойовиків. Наразі там і досі тривають бойові дії. Тяжко травмованих військових перевезуть із шпиталів Дніпропетровська і Харкова до столичної Феофанії. Зроблять це, щоби розвантажити обласні лікарні та приготувати місце для нових травмованих, якщо на це буде, буде, буде потреба, заявляють у Міністерстві оборони. Перших тринадцять бійців уже доставили до Києва. Усього Феофанія готова розмістити двісті тяжко травмованих. Нагадаю, раніше лікарня обслуговувала важко поставлених, високопоставлених чиновників.
За чоловіком у лігво сепаратистів українського кіборга Анатолія Свирида, якого бойовики схопили у полон, дружина побачила на відео з параду полонених у Донецьку і вирушила самотужки визволяти коханого з неволі. Але вдіяти нічого не змогла, зв'язку з нею немає, ймовірно, сама потрапила у біду.
И кружочек вокруг этой площади прошлись быстренько.
Оксана Свирид хотіла одна їхати рятувати чоловіка, але відпускати на передову жінку не погодилися друзі коханого. двадцять п'ятого січня, зібравши суму в кілька тисяч доларів для ймовірного викупу товариша, троє чоловіків разом із дружиною полоненого поїхали на Донбас. І вже більше тижня їхні телефони мовчать.
Фотография Рудного Сергея. Они были на подъезде к Донецкой области, насколько мы понимаем.
Ага, тобто безпосередньо вони вам про це не говорили? Тут про що, що вони повідомляли востаннє, коли виходили на зв'язок?
Что они проходят коридор, говорить не могут долго. Разговор был очень спешный, они просто сообщили, что проходит коридор.
Відомо, що заходили зі сторони Дебальцевого, але там їхній слід пропав, розповідають у центрі звільнення заручників. Вже з'ясували, що Оксана і двоє чоловіків перебувають у різних місцях на Донбасі. Ще один друг полоненого уже на території Росії. Переговорник Юрій Тандіт каже, визволенням полонених мають займатися професіонали.
Дело освобождения людей, оно очень важно и для нас, и для них. Поэтому они, скажу прямо, идут нам навстречу. Когда мы уже договариваемся, они нас не обманывают. Все мы, рискуя жизнью, туда заходим, забирая ребят, помним это, что для нас важна свобода этих людей. И поэтому в ближайшие дни вы будете еще знать, сейчас группа там наша работает в Донецке в том числе, о том, что будут освобождены эти люди.
Спроби самотужки визволити рідних з полону ДНРівців не поодинокі. Волонтери розповідають, існують групи аферистів, які, діставши списки зниклих безвісти українських солдатів, збирають відомості про них, дізнаються телефони рідних і дзвонять з вимогою викупу. Пропоновані суми за життя бійців коливаються від кількох тисяч гривень до п'ятдесяти тисяч доларів. Іноді пропозиції обміну надходять з мобільних телефонів самих бійців відразу по завершенні бою.
Вони взагалі можуть навіть не брати участі в жодних бойових діях, просто вони, як звичайнісінькі мародери після бою, знаходять телефон, починають по цьому телефону дзвонити, заманюючи людей. І знайти потім і цих людей, і цих, ну, злочинців, їх дуже непросто як нашій стороні, так і нашим супротивникам.
Переговорники та волонтери, які займаються визволенням та обміном полонених, закликають: не мчіть стрімголов невідомо куди, адже сприяти поверненню українських бійців додому противники не будуть, а потрапити в біду у зоні бойових дій дуже легко. Соломія Буй, Олена Бондаренко, Олександр Ітигілов, Ігор Шатайло, ТВі.
Стала відома дата суду над бійцями п'ятдесят першої механізованої бригади, які лишили позиції у зоні АТО. Це відбудеться дванадцятого лютого. На Луганщині про це повідомили родичі бійців. Разом із громадськими активістами та матері та дружини солдатів звернулися до президента України. Закликають захистити підсудних від тиску слідчих. Сергій Зленко продовжить цю тему.
Чоловіка Алли разом з іншими бійцями п'ятдесят першої бригади прокуратура звинувачує у військових злочинах. Але жінка переконана, жодних підстав для суду над бійцями немає.
Зрозуміло, а що ви хотіли би досягнути? От за що ви зараз боретеся?
Часом говоримо, кажу: "Саша, може б вернути час назад, як би ти поступив би знову?" Каже: "Я б так само зробив би". Там просто не було смисла їм лишатися. Вони не, не лишили своїх позицій. Просто якби вони загинули, так само б лишили б свої позиції. Вони просто зберегли своє життя. І от чому влада так тепер з ними?
Представник Міністерства оборони переконує, не всі бійці п'ятдесят першої бригади є підозрюваними.
По військовослужбовцям п'ятдесят першої бригади протягом дві тисячі чотирнадцятого року було порушено за злочини шістдесят дев'ять кримінальних проваджень. шістдесят дев'ять із них тридцять чотири за ухилення від військової служби. По статті дезертирство сім. Ніхто в Збройних силах п'ятдесят першу бригаду злочинцями чи дезертирами не вважає. В той же час сто один військовослужбовець п'ятдесят першої бригади були представлені до нагородження державними нагородами за подвиги, які вони здійснили.
За інформацією адвоката Анатолія Башловки, з тридцяти восьми підсудних бійців двадцять один чоловік досі не визнає провини. Щоправда, сімнадцять осіб вже погодились на умовний термін та підписали зізнання.
Вони апелювали до людей, що ну ви ж не хочете йти на фронт, підпишіть, у вас буде судимість, тоді вас не візьмуть на фронт. Розумієте? Тобто можете собі зрозуміти рівень е, ну, брутальності.
Тим часом громадські активісти та родичі бійців підписали звернення до президента. Главу держави просять втрутитися в ситуацію навколо п'ятдесят першої бригади. Сергій Зленко, Андрій Радіч, ТВі.
Рада провалила законопроект про антикорупційне бюро. За документ проголосували лише двісті три з двохсот п'ятдесяти одного присутнього у залі народного обранця. Водночас підтримали зміни до закону про Нацгвардію. Тепер її командувач призначатиме парламент, а не президент. Подання вносить міністр внутрішніх справ. Також документ дозволяє брати на службу Нацгвардію резервістів. Загальна чисельність не має перевищувати шістдесяти тисяч осіб. Збільшення можливе після ухвалення окремого закону. Крім того, депутати нині надали уряду право вирішувати, як поводитися з військовополоненими.
У подальшому Кабінет Міністрів визначатиме міністерства, інші центральні органи, місцеві органи виконавчої влади та правоохоронні органи, які уповноважені забезпечувати збір, охорону та тримання військовополонених, інтернованих в особливий період. Завдання щодо збору військовополонених на збірні пункти пропонується покласти на Збройні Сили України, а конвоювання зі збірних пунктів, охорону та утримання пропонується покласти на Державну пенітенціарну службу та Національну гвардію України.
Акція протесту біля Кабміну. Завтра вранці освітяни, батьки школярів та громадські активісти проведуть попереджувальну акцію протесту. Вимагатимуть від уряду звернути увагу на проблеми у галузі освіти. Сьогодні ж на прес-конференції учителі столичних шкіл і батьки заявляли, ситуація в середній освіті України катастрофічна. Через нестачу фінансування, зупинені реформи, батьки попередили про намір ввести плату за підручники. У більшості регіонів скасовані безплатні обіди у школах. Батьки скаржаться, фінансове забезпечення закладів перекладено на їхні плечі. А правозахисники бачать негативні наслідки від постійних перевірок шкіл.
Батьків фактично вимагають і примушують їх здавати гроші. В більшості навчальних закладів ці гроші розкрадаються, нічого не робиться. В більшості, значить, навчальних закладів, це процентів шістдесят-сімдесят, гроші збираються готівкою.
Когда все говорят про реформы, есть избирательное правосудие. Почему на сегодняшний день а, есть, ну, не думать о детях? Почему чиновники построили целые системы для того, чтобы на учебные заведения ставить своих, либо приближенных, либо которые выгодны руководителей?
Залізничні квитки цьогоріч знову дорожчатимуть. Про це повідомили в Укрзалізниці. Йдеться про підвищення вартості щонайменше на п'ять відсотків. Нова ціна має компенсувати перевізнику збитки від падіння гривні та від зменшення пасажиропотоку. Через складну ситуацію в Україні і скасування руху потягів до Криму і на схід України квитків торік продали на чверть менше, ніж у тринадцятому році. Утім, і нині Укрзалізниця щомісяця обслуговує не менше двохсот тисяч людей. А сьогодні на Київському вокзалі зустрічали п'ятимільйонного пасажира з Кривого Рогу.
За півроку чотирнадцятого ми освоїли, можна сказати, аж шість напрямків, шість, в зв'язку з тим, що ми на Крим не їздимо, в зв'язку з тим, що до Донецька не доїхали, ми відкрили напрямки. І сьогодні поїзд, який ви зустрічали, це практично з нуля, він недавно з'явився, Кривий Ріг, Київ. І решта далі плануємо, як би нам, щоб ка пе де роботи цих поїздів підняти.
Двоє людей загинули і ще близько десяти отримали поранення через вибух у торговельному центрі у місті Перті на південному заході Австралії. Інцидент стався вранці. Шістьом меддопомогу надали на місці. І ще трьох шпиталізували з тяжкими опіками. Нині вони у критичному стані. За останніми даними, у будівлі торговельного центру вибухнув трансформатор, після чого почалася пожежа.
Двох російських пілотів викрали у Судані. Про це повідомляє речник російського посольства у Хартумі. За його словами, чоловіків оточили озброєні люди і вивезли у невідомому напрямку. У дипустанові кажуть, що російська влада докладає максимум зусиль для звільнення росіян. Подробиць речник не навів. В авіакомпанії «ЮТейр» уже підтвердили, що викрадені їхні працівники. Вони перебували у Судані за контрактом місії ООН. Валерія Пермякова, якого звинувачують у вбивстві вірменської сім'ї, судитимуть за російськими законами. Суд над чоловіком відбудеться у Вірменії, але у військовому суді на території військової бази Росії. Про це повідомляє Інтерфакс з посиланням на інформовані джерела. Інформація, зібрана вірменськими слідчими, буде передана російській стороні. Нагадаю, що у середині січня Пермяков втік із військової бази у Гюмрі, проник у житловий будинок та вбив сімох членів родини Аветисян. Ця новина спричинила масові акції протесту у Вірменії. Заспокоїти громадян вдалося лише коли влада пообіцяла не видавати Пермякова російській стороні. З першого березня росіян пускатимуть до України лише за наявності закордонного паспорта. Документ про це уже підписав прем'єр. Яценюк каже, такий крок має посилити контроль на кордоні та гарантувати нацбезпеку. Глава уряду також доручив міграційній та прикордонній службам контролювати термін перебування росіян, які прибули до України. Нагадаю, раніше перетнути український кордон росіяни могли і за внутрішнім паспортом. Японці пропонують Україні модернізувати теплоелектростанції. Про це у Києві заявив заступник міністра енергетики Японії. Оновлення має допомогти економити паливо та зменшити шкідливі викиди. Скільки це коштуватиме Україні та де можна знайти на це гроші, запитував Андрій Засаднюк.
Трипільська ТЕС під Києвом збудована ще у сімдесятих. Станція працює, утім обладнання давно застаріле. Відтак треба багато палива, а воно нині і дороге, і дефіцитне. Аби економити та менше забруднювати довкілля, японські енергетики пропонують купити їхнє новітнє обладнання, передусім турбіни та очисні споруди.
知見を共有することで、えー、ウク ライナの ですね、長 期 的な、えー、エ ネルギーセキュリティの強化に資することを目的とし たものであります。
У нас є певний досвід і знання в цій сфері, і ми б хотіли поділитися ними. Ми чули від ваших спеціалістів, що інфраструктура електростанцій вже застаріла, і тому ми б хотіли відповісти на запит вашої сторони та здійснити модернізацію.
あ のもう一本の 柱であります、えーまあ、エネルギー支援のもう一本 の柱であります石炭火力の、えー、
Вона має підвищити ефективність.
Також пропонують модернізувати і Бурштинську ТЕС. Нині японці аналізують українські електростанції та складають плани роботи і визначають, скільки коштуватиме переоснащення. Попередня цифра – тридцять мільйонів доларів, але це тільки за одну турбіну для одного енергоблоку. Україна ж має порахувати, чи окупиться новітнє обладнання.
Полностью вот вся документация по этим станциям. Рассматривается, создается ТЭО, это технико-экономическое обоснование, с целью того, чтобы определить то, что вы задали вопрос, стоимость проекта, время, сколько нужно на это, и условия финансирования. Это возможность кредитования там, на двадцать и более лет с низкой процентной ставкой до одного процента.
Директор Трипільської ТЕС каже, оновлювати котли та турбіни саме час. І технологічно японські підійдуть, хоча не треба забувати і про вітчизняних виробників. Аби не потрапити у залежність, вчитимуть власних спеціалістів обслуговувати імпортне обладнання. Тож вітчизняні енергетики планують відвідати Японію, будуть переймати досвід.
В першу чергу це тепломеханічне обладнання, турбіна і котел. Все решта воно може працювати ще ефективно, дуже активно. Я, чесно, навіть не очікував от та- такого інтенсивного обміну інформацією, вивчення стану справ на станції, документації. В цьому плані вони, ну, це японці.
Спеціалісти кажуть, якщо рішення про модернізацію таки приймуть, оновити турбіни електростанцій можна за максимум дев'ять місяців. Андрій Засаднюк, Зорян Бень, ТВі.
Без зброї та бронежилетів під білими прапорами вони виносили загиблих та травмованих із Іловайського котла. В усіх Збройних силах України лише дві санітарних роти – Полтавська та Львівська. Полтавці кажуть, Міноборони не дало їм жодного авто. Тримаються виключно на підтримці волонтерів. Днями ця рота отримала вкрай необхідні запчастини та мастило.
У цій автівці шини, акумулятори, запчастини і мастила. Загалом шістдесят п'ять найменувань. Список складали для Міноборони, розповідає заступник командира восьмої санітарно-автомобільної роти Олег Кучеренко. А допомога надійшла від земляків, полтавчан, які опікуються ротою з моменту її створення.
Ми сьогодні зусиллями адміністрації обласної ради залучаємо до цієї роботи наше А Т П. Вони зараз виїжджають в зону дислокації цього підрозділу автомобільного, допомогти їм так провести технічний ремонт.
Машинам восьмої санітарно-автомобільної роти по дванадцять-п'ятнадцять років. Жодну з них не виділило Міноборони. Усі надані небайдужими полтавчанами, каже Олег Кучеренко.
Хочу е, подякувати дуже громаді Полтавщини. Це починає від селищ, простих людей, які нас з серпня місяця, вже ми п'ять місяців в АТО, наш підрозділ знаходиться, значить, не з продуктами питання, не харчування, не з обмундируванням, там ще якими проблемами у нас немає. Постоянно, значить, до нас приїжджають волонтери.
Утім, серед полтавських чиновників є байдужі, як от міський голова, що жодним гвинтиком не допоміг, скаржаться військові.
Я просто хочу сказати, Сашко, уходь лучше сам, бо ми вернемось, буде що там на смітнику.
сидіти.
Восьму автомобільну роту сформували у серпні, переважно з мобілізованих. Серед них багато медиків. Зона відповідальності від Донецького аеропорту до Маріуполя. Завдання – вивозити поранених з передової до шпиталів.
Ми е, прибули в зону АТО двадцять восьмого серпня. І вже тридцятого тридцять наших машин, шістдесят бійців виїхали в зону Іловайського котла. І на протязі четверо суток, считайте, після дому за три дні ми вже були в Іловайському котлі. От, без зброї, без бронежилетів, під білими флагами ми четверо суток з-під Іловайська наша рота вивозила хлопчиків.
Автомобіль із допомогою їде у зону дислокації роти, де з нетерпінням чекають на запчастини і мастила, без яких неможливо врятувати поранених у боях бійців. Вікторія Тищук, ТВі.
Лідера гурту «Скрябін» Андрія Кузьменко ховатимуть не у середу, як казали раніше, а у четвер. Церемонія прощання відпочнеться завтра о четвертій по обіді у Преображенському соборі Львова. Поховають Андрія у селищі Брюховичі у сімейному склепі його родини. Таке бажання батьків і дружини співака. Нагадаю, Д Т П, у якій розбився музикант, сталося у понеділок вранці на Дніпропетровщині. Трагедія приголомшила усю Україну. Увечері, щоби вшанувати пам'ять співака, сотні людей по всій країні виходили на площі своїх міст, приносили свічки, квіти та портрети Кузьми Скрябіна. Зі сльозами на очах співали його пісні. Далі гостьова студія ТВі про що і з ким буде розмова, розкаже Мирослава Барчук. Добрий день, Мирослава.
Доброго дня, вітаю, доброго дня всім нашим глядачам. Буквально годину тому речник Р Н Б О Андрій Лисенко заявив, що три тисячі військово-терористичних військ стягнено під Дебальцево. Про те, чи готові ми дати відсіч, як проходить мобілізація, чи долаємо ми перепони і корупцію в військкоматах. Про це ми будемо говорити з військовими експертами за кілька хвилин. Будь ласка, будьте з нами.